Всім привіт! Сьогодні буду фарбуватись. Це останнім часом мене розраджує дуже сильно. Я нанесла базу під makeup і на очі теж нанесла тональну основу, щоб трошки вирівняти колір обличчя, бо я збираюсь яскраво фарбуватися, а яскраві фарби зазвичай підкреслюють якісь недоліки, які у нас є на шкірі. Тож трошки припудрилась, нанесла хайлайтер і починаю чеклувати над очами, а саме кольоровими олівцями. Останнім часом мені дуже подобається себе розфарбовувати, але я дуже-дуже стіснялась якось так виходити на вулицю, тому постійно змивала або вдома в цьому всьому ходила. І от на цьому тижні я наважилась нарешті вийти так на вулицю, і, о диво, ніхто на мене пальцями не тикав, і взагалі мені було дуже комфортно, тож я почала так ходити майже щодня, бо мені дуже подобається. Це якийсь такий класний метод творчості новий для мене. От такі очі получилися. Трошки я поміняла потім колір помади, і цей makeup дуже класно підходить під мій сьогоднішній outfit. Пока!